Привіт, шановні овни! З вами Oxana Donets, а в мене ваш прогноз на серпень. Да, я не просто так кажу, що мої прогнози збуваються точно. Щоб переконатися, просто сходіть на канал і передивіться свій прогноз липневий. Згадайте цей липень, який він був гарячий, який він був потужний. Чи кожен із вас захистив свої кордони, чи зберегли ви свої позиції. Проаналізуйте і побачите, що ви вже на крок ближче до якихось своїх мрій, бажань, це я вам точно кажу. Ну а сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб дізнатися, яким же буде серпень. Серпень – останній місяць літа. І, звичайно, хотілося б, щоб він був... Ой, мало не допустила свою головну помилку, <laughs> як і будь-який таролог, просто не має права створювати якихось очікувань. Але все одно я від душі вам бажаю, щоб цей місяць був для вас класним. Тож, давайте дізнаємося, який буде цей місяць для вас, мої дорогі овни, яким він буде, чим він вас потішить, чим він вас порадує, чим він вас засмутить. Так, дістаємо карту. Помірність. Ну, знаєте, це просто бінго-бонго, тому що що може бути краще за цей аркан після такого шквалу енергії липня. Помірність – це завжди про заспокоєння, про вирівнювання, про гармонізацію, про відновлення рівноваги. Так що, знаєте, незважаючи на те, яким був ваш липень, досягли ви чогось чи не досягли ви чогось, можливо, ви втомились, можливо, навпаки, ваша енергія всередині до цього часу ще бурлить і доводиться досі захищати свої кордони. Помірність так чи інакше говорить, що в серпні ситуація заспокоїться. Оці всі пристрасті, вони спадуть. Знаєте, це прекрасний час, щоб реально відпочити. Це прекрасний час для того, щоб прийняти якісь ситуації, які вам не вдалося вирішити. Це прекрасний момент просто змиритися з якимись обставинами, які були сильніші за вас. Тобто, так чи інакше, ваше серце заспокоїться саме у серпні. Якщо до цього вас хвилювали якісь переживання, ви зіткнулися з якимись проблемами, хтось посмів розбити ваше серце, помірність говорить, що покладіться на час. Час лікує рани, час вирівнює все, час дає можливість забути те, що давно пора забути. Так що помірність, як старший аркан, говорить про такий досить глобальний для вас серпень, коли відбудеться оце визначне вирівнювання. Ви зможете домовитися з оточуючими, ви можете знайти золоту середину, ви зможете заспокоїтися внутрішньо і скласти в своїй голові все по поличкам. Якщо перед цим у вас були в житті якісь зміни, стреси, як я сказала, да, то серпень це стане періодом звикання, коли вам вдасться Знаєте, сумістити несумісне і навіть побачити своє життя чи свою ситуацію під іншим кутом, що вам, наприклад, не вдавалося зробити досить довгий час. Якщо говорити в подієвому плані, то помірність – це карта, яка може вказувати на відпочинок у серпні, коли ви зможете нікуди не поспішати, коли ви зможете просто проводити час, там, грубо кажучи, нічого не роблячи, просто щоб заспокоїти свої нерви. Помірність може говорити і про налагодження якихось конфліктів, про встановлення компромісів. А також дуже часто цей аркан випадає, коли доводиться звикати до чогось нового, наприклад, підлаштовуватись під нові обставини, знаходити спільну мову з людьми незнайомими, або ж, можливо, хтось із вас буде мати якийсь контакт із людьми, з іншими культурами, з іншими релігіями, з іншими поглядами на життя. І помірність якраз говорить, що вам вдасться до всього звикнути, все влаштувати, до всього призвичаїтись і не втратити при цьому всьому себе. Так що, дорогі мої овни, можете налаштовуватися на такий спокійний лад. Серпень не витрусить з вас останні ваші нерви, дасть можливість підготуватися до осіннього продуктивного, я сподіваюся, періоду. Так що від душі бажаю вам успіхів і хай ця помірність не принесе вам скуку, <laughs> а принесе дійсно душевний спокій. Па-па! Побачимося з вами в серпні.